Привіз я чергового судачка, впіймав і зараз буду його випускати на дачний ставок. От такий судачок, двадцять сім сантиметрів. Це найбільший, якого впіймав був. Тут же є два судачки. Між іншим, хейтерам вітання, які говорили, що на цьому ставку не буде жити. Вже три місяці живуть. Два судаки пережили спуск ставка. Це вже запускаю його після спуску. Рекомендую подивитися моє відео про спуск ставка. І випускаю, хай виїдає цього малька мені. Давай. Пливи. Знову для тебе водойму. Скільки після спуску ще лишилося тут і плотви, і гірчака, і чебачка. Ой, гірчака ні, е, та гірчака, чебачка нема. І карася дрібного. Мені це цього не потрібно. Мені не потрібно, щоб наразі найближчі два роки тут риба розводилася. Відповідно, хай судаки їх вибивають. Якщо вони розплодяться, я з ними дам раду. Це не буде проблема їх звідси вибити, позбутися, можна сказати так. Так, наразі хай росте і вибиває. Цей найбільший двадцять сім, був ще один на двадцять чотири і менший майже двадцять один. Отак. Я думаю, вони мені трошки погоду зроблять з вибиванням верхоплавки, плотви, карася і гірчака.